Київ просто зараз перебуває під атакою російських безпілотників. Взагалі тривога зачепила усю Чернігівську область, значну частину Київської, включно зі столицею, а також північ Житомирської і певні райони Сумської області. Тобто із півночі відбувається атака цих шахедів російських безпілотників. Причому з'явилася інформація про те, що і реактивні шахеди теж ворог задіяв для цієї атаки ранкової, тобто швидкісні шахеди, які летять на меншу відстань, ніж традиційні моделі таких дронів, але все ж таки є небезпечними через швидкість, яку вони розвивають. І от станом на ранок є повідомлення від Віталія Кличка про влучання ворожого безпілотника в 16-поверховий житловий будинок на рівні 8-го поверху. Там сталося загоряння в одній із квартир, повідомив міський голова Києва. Екстрені служби прямують на місце. Як з'явилося від Кличка таке повідомлення, тобто близько 8-ї цей інцидент було зафіксовано. Це влучання безпілотника, атака злочинна на цивільну, на житлову інфраструктуру Києва з боку ворога була зафіксована. Ну і загалом зараз у Києві працюють засоби протиповітряної оборони, відбивають цей ворожий наліт, цю ворожу атаку. Вже в нас станом на ранок є і звіт від повітряних сил, який охоплює дані із вчорашнього вечора, із 18:30 13 січня до ранку, фактично до 8 години ранку, скільки росіяни задіяли тих же засобів ураження, є інформація у цьому звіті від повітряних сил. От, зокрема, йде мова про те, що противник атакував 113 ударними безпілотниками типу «Шахед», «Герань», «Гербера», іншими Україну. І, власне, це до 8 ранку, тому що атака продовжується. Очевидно, що це не остаточне число дронів, задіяних росіянами у ході цієї атаки. Ну і також 3 балістичні ракети «Іскандер-М» було застосовано ворогом із Ростовської, в Воронезької областей. Так, в Ростовська, Воронезька області це були місця запуску цих ракет по Україні. І от, власне, вдалося збити значну частину шахедів, 89, взагалі всіх дронів, лише 70 із 113 запущених росіянами безпілотників, це були безпосередньо шахеди. Отже, майже 90 вдалося збити цих безпілотників, дронів, і також одну балістичну ракету «Іскандер-М» теж вдалося знешкодити нашим військовим, але є влучання двох балістичних ракет зафіксоване і 24 ударних безпілотників на 13 локаціях, тобто шкоди доволі багато, очевидно, завдано. Також падіння уламків і збитих дронів на 3 локаціях теж зафіксовано. Ну і бачимо, що атака продовжується, триває. Крім того, Східну частину Дніпропетровської області теж охоплюється дронова атака, район Павлограда, Синельниківський район, їх атакують так само росіяни безпілотниками в ці хвилини. В Дніпропетровській області було зафіксовано так само атаку по Кривому Рогові цієї ночі. Росіяни били саме по об'єктах критичної інфраструктури, як нескладно здогадатися. І внаслідок цих ударів по енергетиці в Кривому Розі 45 тисяч абонентів залишалися без світла впродовж ночі до ранку, про що повідомив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул в своїх соцмережах. Він написав, що ворог знову провів масовану атаку шахедами по об'єкту інфраструктури. Постраждалих внаслідок цієї атаки людей, безпосередньо мешканців Кривого Рогу, не було напряму поранених, так, але люди постраждали через відключення електроенергії. Адже більше як 45 тисяч абонентів було відключено в аварійному порядку від енергопостачання і понад 700, перепрошую, будинків від теплопостачання, декількох котелень було відключено. Малі котельні в Кривому Розі вже перейшли на генератори, але для котелень потужністю 6 кВт генераторів не існує в природі, зазначив той же Вілкул. І додав, що на насосні станції міського водоканалу в Кривому Розі теж перейшли на генератори, і вода в системі утримується, але тиск буде нижчим. Також вранці не працюватимуть трамваї швидкісні в Кривому Розі. Але от о 7:20 вже було повідомлення від того ж таки Вілкула, що відбулося підключення районів, де відбувалися аварійні відключення світла. Тобто вже енергопостачання в Кривому Розі до ранку було відновлено, орієнтуючись на ці повідомлення місцевої влади. В Києві майже 500 будинків залишалися без тепла станом на вчорашній вечір. Ситуація зі світлом теж була надзвичайно складною, як її характеризував міський голова Києва Віталій Кличко. Кличко повідомив, що столичні комунальники продовжують відновлювати пошкоджену атаками РФ інфраструктуру, але ситуація з енергопостачанням залишається надзвичайно складною. Бачимо, власне, кадри роботи комунальників, всіх екстрених служб і міського голову на вулицях Києва. Власне, робота не припинялася ані на хвилину. 24/7 працювали усі служби для того, аби відновити і тепло, і водопостачання, і світло, електроенергію киянам. От 500 багатоповерхівок залишалися ще вчора без теплопостачання. Зрештою, маємо пряму мову міського голови Києва Віталія Кличка. Можемо послухати його коментарі з цього приводу.
Четверта магістраль, яка заживлює ТРМК-1, ТРМК-2, діаметр 800. До ранку, я надіюся, Дамо тепло людям.
Хочу подякувати нашим комунальникам, які вдень і вночі роблять все для того, щоб відновити теплопостачання. Складна ситуація, екстремально холодно на вулиці, але хлопці працюють. Дякую їм.
Ситуація справді екстремальна в Києві, адже за сильних зимових морозів росіяни посилюють атаки і обстріли. І от сьогодні зранку ця атака російська нова відбувається по Києву, хоча складно її навіть новою назвати, оскільки безперервно, по суті, ці хвилі ударів повітряних накочуються на столицю, на київський регіон, на Київщину загалом. І таких хвиль шахедів, ну, вже за останні дні фактично і порахувати годі, оскільки одна така атака змінюється іншою. От, а зараз бачимо, ворог застосував навіть реактивні шахеди для того, аби бити по столиці. Будемо відстежувати усі повідомлення із останніх, власне, повідомлень київської влади, Віталія Кличка, зокрема. Відомо, що в районі Осокорків працює система протиповітряної оборони, там збивають ворожі шахеди, і атака росіян продовжується по столиці. Як вже було сказано, на Оболоні зафіксовано влучання ворожого безпілотника в житлову 16-поверхівку. Приблизно на рівні 8-го поверху дрон влучив у будинок і зайнялася квартира, зайнялося помешкання. Сподіваємося, що люди не постраждали, і закликають мешканців Києва перебувати в безпечних місцях, в укриттях, оскільки загроза не минула, а продовжується. Тепер про атаки по Росії скажемо, ту інформацію озвучимо, яка відома станом на сьогоднішній ранок. Безпілотники атакували Ростовську область, зокрема один із заводів важливих для росіян, який розташований безпосередньо в місті Ростові. Ми бачимо також роботу ППО російської над Ростовом, збиття різноманітних цілей у повітрі було зафіксоване. Були також зафіксовані і влучання у житлові будинки, ну і падіння ракет ППО безпосередньо на місто. Ну, ми бачимо, що по такій параболі ракети опускаються на місто, і були безпосередньо і зафіксовані падіння таких ракет на житлові квартали Ростова. Губернатор Ростовської області Слюсар заявив, що справді регіон атакували безпілотники і атаку відбивали не лише у Ростові, а загалом в 10 містах і районах області. Це також Новочеркаськ, Волгодонськ та інші населені пункти. На території одного з промислових об'єктів в Ростові, за словами цього ж таки губернатора, спалахнула пожежа. Чиновник також додав, що є 14 поранених і один загиблий серед місцевого населення, але додамо, що справді ураження таких будинків житлових могло стати наслідком невдалої роботи місцевої системи протиповітряної оборони, адже зафіксовано падіння уламків на будинки, ну і в кількох квартирах, багатоповерхівках виникли займання. Це усе кадри із Ростова. Ми зараз спостерігаємо. В західній частині міста Ростова спалахнула пожежа на території промоб'єкту. І, як повідомляє Астра та інші російські медіа, були уражені резервуари нафтопродуктів на території заводу «Емпілс», який, ймовірно, і був ціллю нальоту і ударів безпілотників. Російське міністерство так званої оборони повідомило, що засоби ППО їхні перехопили і знищили загалом 48 українських безпілотників. Ну, от бачимо, як вони перехопили і знищили, зокрема на цьому фото, коли палає квартира, помешкання у висотці у Ростові. 25 дронів – це саме Ростовська область, саме там їх перехоплювали росіяни в значній кількості. 13 – Ставропольський край, 5 – Брянська область, також Білгородська, Курська згадується і окупований росіянами Крим так само є у списку. Тут, власне, його на цьому скріншоті немає, ані є, власне, Республіка Крим, як пишуть росіяни. Ну, це український Крим, окупований росіянами, 3 безпілотники там було зафіксовано в небі. Ну, зрештою, ці дані нам більше говорять про географію ударів, а не про достеменну кількість дронів-безпілотників, які були задіяні в ході цих атак. Якщо ж говорити про фронт, то проєкт Deep State повідомив за минулу добу, що просування росіян було зафіксовано у двох регіонах, в двох областях, де проходить лінія бойового зіткнення. Йде мова про Харківщину і Запорізьку область. В Харківській області росіяни мали просування в районі села Лозова, це неподалік Борової, на схід від річки Оскіл, де ворог намагається тиснути в напрямку вже згаданої водойми, згаданої річки, намагаючись скоротити українські плацдарми за річкою Оскіл і, власне, також тиснути на Лиманський напрямок і на Куп'янський, оскільки Борова знаходиться між цими двома районами оборони і ведення бойових дій. Просування невелике, тактичне, відносно незначне, але все ж воно є і воно відзначено на мапі Deep State було за минулу добу. Власне, також поруч триває оборона Куп'янська, і наші війська там нещодавно у центральній частині міста встановили український прапор і продовжують зачистку Куп'янська. Ворог вже не полишає спроби підійти якнайближче до міста і пробитися до своїх оточених груп піхоти в Куп'янську, яку і зачищають українські військові.